Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні. Ми, як завжди, готуємо. От. Купив мені чоловік, не знаю для чого в зимі, ось таку ось величезну, гарну цвітну капусту. Бачите, яка прямо такий качан збитий, що як мила, то сюди навіть водичка не витікає, перетікала через верх. Ось. І, звісно, треба її приготувати, бо ж не можемо ми таке добро дати йому зіпсуватися. Мусимо щось приготувати. І сьогодні буде майже дієтичне блюдо, страва, тобто цвітна капуста буде запечена в молочно-сирному соусі. Все, не будемо смажити, будемо запікати. Але дорога електроенергія, але все одно запечемо. І так, я маю таку гарну, велику, дівчатка. Ну, якщо то, то зважити, але не знаю. Ну, капустину. Гарна капустина. Капустина цвітна. Маю триста п'ятдесят мілілітрів молока. Маю двісті грам сиру. Маю шістдесят п'ять грам вершкового масла, столову ложку з верхом борошна, по приправках е, чайну ложку з верхом копченої меленої паприки, пів чайної ложечки коріандру меленого, пів чайної ложечки карі, одна третя чайної ложки мускатного горіха, два зубки чеснику, сіль і перець. Ось і все. Дуже все просто. І, о, що нам знадобиться чайна ложечка олії, любої, для змащування форми. Духовку вмикаємо на двісті градусів. Духовка завжди має бути нагріта, перш ніж ми поставимо нашу страву запікатися. Що нам треба зробити, дівчатка? Відділити всі суцвіття на фракції, так сказати, на дрібніші куски. От. Але така щільна капуста, що... Ну, це я ще, <laughs> це я ще, дівчатка, порозрізаю. От, розділимо і продовжимо. Дівчатка, хлопці, <laughs> порізала капусту. Бачите, все одно такі великі, бо я кажу, така щільна і гарна капустина. Водичка має нам кип-, бути кипяток. Має бути кипяток. <laughs> Має бути кипячена, кипить. Посолена за смаком. Все. І вкладаємо нашу капусточку, і ми її проваримо. Дивіться, хтось любить, щоб капуста трошки хрумтіла. Це собі враховуйте. Тому проварюйте хто довше, хто менше. Ми ще будемо її запікати в духовці п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин. Все, проваримо зараз капусточку пару хвилинок, подивимося. І продовжимо.
Дівчатка, хлопці, капусту поставили відварювати. Зараз натремо собі тим часом сир і підемо готувати соус. Газденьки, тут пильнуємо капусту, бо ще ніби кидала в кипяток. Беремо зручно нам посудину, додаємо наших... Ой, зразу нагрілася занадто. шістдесят п'ять грам масличка вершкового. У мене масло, дівчата, хлопці, вісімдесят два відсотки. Завжди беру добре масло. От. На наше масло вичавлюємо часник. Два зубчики, як любите більш часниковий смак, може, у мене такі невеликі зубчики. Можете додати трошки більше. Дивіться вже, як ви. Тут якоїсь строгої пропорції немає. Це вже все залежить від смаків. Так. Вичавили. Ну, трішечки зараз. Ану. Ану, ану, щоб зараз мені все не було на плиті. А то... Ой, вимастити не, не цей, великого розуму не треба, от мити так потім не хочеться, га? Так потім не хочеться. М-м, запах пішов, аромат часничку. Але я вам скажу чесно, не надто я люблю часник той. Додаємо нашу столову ложку борошна з вершечком. Сюди, хай нам тут просмажиться. Помішуємо, скручуємо вогонь, щоб борошно не було грудочками. Хоч там буде все запікатися, там все буде гарно і без жодних грудочок. Так, чекайте, бо тут зараз буде мені бігти. Скрутимо. Так. Вимішали. Потрішечки вливаємо, дівчатка, наше молочко. Молоко в мене кипячене ще, ще тепле. От. Вимішуємо.
Так додамо все молоко. Дівчатка, вогонь е, дала більший. Мішаємо весь час, щоб нам не підгоріло нічого. Відчуваємо, що наш соус починає згущуватись. Додаємо сюди усі наші приправи. Чекайте, щоб були всі, то треба постукати. І старанно все вимішуємо. От. Загуститься нам зараз соус. Він такий надто густий нам не буде, ну так, щоб ми це відчуваємо під рукою, дівчата. От, От все. От, воно кипить. Все. Кипить з приправками хвилиночку. Більше не треба. Перекипіло. Все, вимкнула. Дівчатка, газ я вже під соусом вимкнула. Тепер собі досолюємо. Але також потрібно врахувати, ну в мене сир, сир, дівчата, на, на цю страву треба брати м'який. От, не обов'язково там тверді сири, але сир все одно трохи підсолений. То ви собі враховуйте. Солимо до смаку і додаємо чорного меленого перцю до смаку. Дівчатка, капусту потрогала, вилкою собі проштрикнула, дівчата. От. Мене вже так вона влаштовує. Нашу чайну ложку рослинної олії розмащуємо по формі. От. І все. І зараз ми сюди викладемо нашу капусту. Буду витягувати прямо з кастрюлі і туди. А що ще бавитися? І купу це вже можна вимикати. Ой. Ой. Так, скапала. І перекладаємо в форму. Дівчатка, що робимо? Капусточку витягли, парує. Бачите, в мене, правда, така велика капустина, що в мене вийшло два шари зверху. Ну, дві, як то сказати правильно? Ну, два шари хай буде так. І, звісно, краще, щоб вона так це, але зараз ми трохи помішаємо. І так буде. Що робимо? Додаємо частину сиру до нашого соусу. От. Так, трохи менше, як половину. Додаємо до соусу, вимішуємо старанно. Соус у нас ще гарячий і сир топиться.
Чекайте, бо він зараз буде мені тягнутися за ложкою. О, ох, який добрий сир. То є польський <laughs> серенада. Дешевше, дівчата, як наші сири, і смачний сир. Так, ну будемо тако, бо, бо то, то не люблю, як мені тягнеться. Отако, дівчатка, по всій нашій капусті розливаємо наш соус. Хто має добре око, то можете так, як я, зразу з кастрюльки. А хто не має, то дивіться, щоб на столі не було. Ну, але то нічого. Газдині, трошки собі ложкою помішала. Бо, я кажу, в мене багато тої капусти. Ну, щоб, звісно, кожен кусочок соусу понюхав, так сказати. І все. Зверху все це добро посипаємо нашим сиром і ставимо на п'ятнадцять-вісімнадцять хвилинок в духовку на температуру двісті градусів. Тобто зарум'яниться наш сир і витягуємо, бо капуста в нас майже готова. Все. Спечемо, будемо смакувати. Дівчатка, спеклася наша капуста в сирно-молочному соусі. От. Зараз я посмакую, звісно. Но хочу сказати, якщо ви її викладете одним шаром і поставите ближче під верх, бо я собі ставила на другу полицю знизу, як завжди, я все запікаю. Вона вам краще зарум'яниться. От, в мене ось так ось. І е, зараз вона ще гаряча, буде краще триматися, бо то, що в мене два шари, і якби сир там не, не зовсім її всю схопив. Але смачно, незалежно, два шари, три шари з соусом вимішали, запекли і маємо ось таку ось страву дієтичну і смачну. М. М-м-м. І що? І ще вам скажу, дівчатка. Якщо сюди поміж капусточку, бо це просто мені чоловік купив ту таку велику капусту, я мусила щось з нею зробити. Але скажу вам так, можна взяти меншу капусточку. У соусі такі приправи, що прекрасно підійдуть до курятини. Візьмете ще філешечку, наріжете кубиками і сюди з капустою підмішаєте, дівчатка, філе, то буде бомба. <laughs> Буде дуже смачно і буде відразу і м'яско, і корисний овоч. Так що у нас сьогодні такий ось рецепт, дівчатка. Я буду смакувати. Всім, хто зараз їсть, бажаю смачного. Всім бажаю мирного неба над головою, а головне доброго здоров'я.
Бо, як на мене, мир і, і здоров'я – це найголовніше, що нам в житті потрібно. От. Все, кому рецепт сподобався, не забуваємо ставити вподобайки. А то не знаю, для кого я працюю. Шкода вам і вподобайки, і поширення. Не забувайте друзів запрошувати. Всім до зустрічі!